Здоров'я бажаю! Минулий тиждень приніс позитивну новину в царині американсько-українських економічних взаємин. А саме, вугільна компанія X-Coal, що у штаті Пенсильванія, має намір поставити до кінця цього року 700 тисяч тонн вугілля антрациту в Україну. Як відомо, це вугілля в нас в дефіциті, і закуповуватиме його державна поки що компанія «Центренерго», яка володіє Зміївською, Трипільською та Вуглегірською теплоелектростанціями і відповідає за 15% виробництва всієї електроенергії в Україні. Це позитивно, оскільки ми чудово розуміємо, що залежність від російського вугілля та вугілля з копанок Донбасу є абсолютно неприйнятна для поняття національна безпека. І тому диверсифікація постачання чорного золота в Україну є вкрай важлива. Щоправда, є нюанси. Так, зокрема, ціна однієї тонни американського вугілля чомусь складає 113 доларів США. А ціна такої ж самої тонни вугілля антрациту з Південно-Африканської Республіки, також з доставкою, перевалкою в портах і доставкою залізницею, складає всього 100 доларів США. Розуміємо, що така різниця не може бути пояснена чисто ринковими умовами. Очевидно, тут і за аналогією з радянськими часами нам щось додали в нагрузку. Можливо, не всі пригадують, але була така практика, якщо ви хотіли придбати лопату в крамниці, вам ще доводилося придбати до неї пластмасове відро. Отут маємо щось схоже. Як бачимо, геополітика потребує поступок у таких питаннях. Тут, до речі, дуже цікаво, що американський міністр палива та енергетики Рік Перрі має намір прибути в Україну найближчими тижнями для того, щоб продовжити лобіювати інтереси американських вуглевидобувників. Як відомо, видобуток вугілля в США зараз перебуває у вкрай низькій точці, найгірші показники з 1978 року. Але постійно нарощується експорт за кордон. Крім того, треба не забувати, що американські шахтарі – це віддані та активні виборці теперішнього президента Дональда Трампа. І безробіття серед них – це саме той показник, де він хоче зараз завоювати позитивні результати шляхом скорочення безробіття і збільшення кількості робочих місць. Тут, до речі, залишається питання, як бути із безробітними у Сокальському вугільному басейні, як бути з безробітними українськими шахтарями шахт Західної Волині і Західного Донбасу. Адже ми чудово розуміємо, що закуповуючи вугілля за кордоном, ми таким самим чином демонструємо безперспективність вітчизняного вуглепрому. Ну і врешті-решт також не треба забувати, що американські інвестиції в Україну бажано залучати, використовуючи ось такі ситуації, які є дуже сприятливими. Якщо українська влада задекларувала свій намір продати Центренерго і його електростанції Зміївську, Трипільську і Вуглегірську наступного року, то чому б не скористатися візитом американського міністра Ріка Перрі і не запропонувати йому залучити американський капітал в українську економіку? Нехай американський інвестор прийде і купить акції українських теплоелектростанцій, якщо вже вони постачають сюди вугілля. Якщо до нас застосовують принцип працювати в нагрузку, нам потрібне, скажімо, вугілля, а електростанції, які на ньому працюватимуть, і так потребують приватизації та інвестицій, тоді це необхідно поєднати. Бо ж якщо ми купуємо лопату, нам пропонують пластмасове відро, таким самим чином пластмасове відро можемо запропонувати в нагрузку і ми. Будьмо уважні.